В чому різниця чотирьох видів редису, які ми пропонуємо купити у вигляді готової мікрозелені вирощеної або ж посівного матеріалу насіння? Редис зелений, показую. Це от такий листик прямий, зелена ніжка, от такий от пишний гарний редис зелений. Далі редис рожевий. Ось така в нього шапка, листочок рівномірно відкривається і рожева ніжка. Бачите? Отака краса. Далі редис червоний. Дивимось. Червона ніжка більш насичена і листочок трішечки підкручується краї. Отака його особливість. І далі королева всіх редисів – це фіолетовий редис. От погляньте, який його насичений, глибокий фіолетовий колір. Подивіться, яка краса, і ніжка фіолетова, і листочок. Просто, просто сапфіровий колір. Смак у них у всіх, в принципі, однаковий. Смак легкого редису. Вони всі